Власне, ми прибули вже з поля з цілим величезним вантажем зерна кукурудзи. Тут якраз на комбікормовому підприємстві Ниви Переяславщини ми зможемо побачити, як готується корм для тієї численної кількості свинок, які тут вирощуються. І нагадаю, вирощуються дуже правильно, натуральним способом і таким чином, що це дозволяє забезпечувати багато супермаркетів, торгових мереж якісним м'ясом і м'ясопродуктами. Все більш-менш компактно знаходиться саме тут. Ми, звичайно, заглянемо на тваринницький комплекс після цього, але цікаво навіть поглянути, як працює сучасне господарство в таких масштабах величезних, як це відбувається саме тут, на ниві Переяславщини. Незмінний керівник, голова і, звичайно ж, натхненник усієї цієї справи, яка називається Асоціація Нива Переяславщини, Олександр Мостіпан, він зараз з нами, може поділитися останніми новинами, а повірте, є що розповісти йому і зараз також. Олександру Олексійовичу, постійно розвиваєтеся, навіть важко встежити в засобах масової інформації за відкриванням безпосередньо якихось нових об'єктів, які у вас будуються, да, і будуються зараз якісь об'єкти. Що знову ж таки будуєте, поділіться останніми новинами.
Що стосується останніх новин, ми знаходимося на об'єкті, який це елеватор на додаткових 30 тисяч тонн постійного зберігання зернових. Нам це потрібно, тому що збільшуються врожаї, збільшується об'єм землі, яку обробляє Нива Переяславщини, тому потрібно мати більші потужності.
У нас часто скаржаться і сільгоспвиробники також на дії або бездіяльність людей влади, так? Ви відчуваєте якусь підтримку взагалі від держави зараз? Що можете про це сказати? Від місцевої влади?
Ви знаєте, от якраз останні 2 роки я відчуваю підтримку, тому що в нас в області є нормальний губернатор, який не тільки дбає, це Анатолій Йосипович Присяжнюк, який не тільки дбає про те, щоб розвивались підприємства і створювались нові робочі місця, а і допомагає нам долати бюрократичні перепони, яких, на жаль, пишуть, їх зменшується, а їх з кожним роком стає все більше. І тільки завдяки цій людині в області в нашій рухається все, що може рухатись.